Плюсик, квартира недорого.
Квартира, квартира, недорого.
Доброго дня.
За скільки здаєте?
Хороша кімнатка у центрі, за вісімдесят здаю.
Ми ще з велосипедом до вас.
З велосипедом? Тоді давайте по сто.
Ні, по сто дороговато. Молодежь, жилье ищете? У меня дом хороший, ОЛЕГ плюсик.
Галка, я вже все владнала. Ходімо по вісімдесят.
вісімдесят відійде, а від моря то далеко.
Та недалеко, тут рукою подати. Ходімо, покажу дорогу. Кімнатка хороша, квартирка хороша, а велосипед на дворі розвісте.
Та як це на дворі, як крадуть?
Там не вкрадуть, в мене і огорожа є. І все в мене є, і сарай у мене є. Якщо захочете, в сарай поставимо. Якщо захочете, на дворі залишимо.
А довго ще йти, сумки важкі.
Та які там довго, одна нога тут, інша там.
Але ж ми віддаляємося від моря.
Такі віддаляємось. Он бачите дорогу? Ми ще з нею пройдемо, завернемо, і он бачите будинок, вже й на місці буде.
Фух, нарешті, яке ж парадне.
Яке парадне, он бачите стежку, он бачите будинок. Ми зараз нею завернемо, і он бачите арка, і вже й на місці будемо.
То яке ж парадне.
Яке парадне, яке парадне. Он бачите стежку, ми зараз пройдемо нею і вже будемо точно-точно на місці. Ну не переживайте, чесно.
Все ж таки далечко.
Яке там далечко, до моря рукою подати, зато галасу з набережної не чути. А, а квартирка то яка. М. О, ось і прийшли. Ви поки стійте тут, а я за ключима збігаю від калітки, добре?
Брехлива, однако, жіночка, рукою подати зовсім близько.
Та тихіше ти, може, кімнатка буде гарна.
Льова! Льова!
Що то пані голосить?
Льова, в мене тут велосипедист, дай ключі від хвіртки.
Ви велосипедисти? Зразу?
Іменно.
Зараз принес. От бісова баба, дайте ключі заховав. Єсть. Ось твої ключі.
А ось і ключики. Ну що, я вам ще все покажу, розкажу, а ви поки проходьте обережніше, обережніше. Так, ось двір, ось сарай. А велосипед поки тут поставте. Ну, а самі залазьте.
Куди залазити?
А сюди, сміливіше, через балкон. Давайте пані руку. Раз. Яка ж у нас пані, даже з нею. Вітання, вітання щирі.
Добрий день.
Льова, може ти мені руку подасиш?
Один момент.
Та звідки ви є, панові гості, як вас звати?
Ну, хто звідки? Це Саша, мій хлопець із Києва, а я Ксюша із Донецьку.
А, то ви є з Донецьку? Звідки ж така файна українська мова?
Та з дитинства вчила, а ви звідки будете? Напевно, ж із заходу.
Так, пані права, то він львів'янин в десятому поколінні лев.
То ви, може, кімнату покажете чи що?
А як же, а як же? Ну що став, балбес, веди до кімнати.
Є жінка Ніночка, кримчанка, зараз тебе говорить українською, то ще не перепарна москалиця.
Ото слухайте його побільше, проходьте, проходьте. Ось кухня, туалет, ванна. Тут світло вмикати. Ну, а там кімната одного парубка, я його недавно поселила, та походу вже на море пішов. Ну, а це ваша кімната. Тільки грошики вперед, щоб все спокійно було.
Так, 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 так. Ага.
От і добре, ви тут поки стійте, розглядаєтеся, а я за ключима за сину піду.
Ну і кімнатка, ти подивись, та сюди соромно зайти.
Та чому ось тумбочки є, і ліжка ніби непогані. Ой.
Ну як на таких спати? Ти хоч додому з кривою спиною повернутись. Пішли звідси.
Та ну, куди незручно.
А ось і ключики.
Ніно! Нінко!
Господи, що за гвалт?
Нінко!
Що сталося?
Давайте, це сарай.
Що сталося?
Копайте покидька!
А, Саша, де ти?
Копайте покидька!
Ой, нога моя нога!
Вімкніть світло!
Та тут нема світла, тут двоє вимикач.
Потрібно двері вибити, а ну схаменись.
От покидьки!
Раз, два, три.
О, цей газ замкнув раз на замок і зараз все з надвору залишило.
Трясця твоїй матері, ти що тут відбувається?
От гад! Ви тут пішли до кімнати, а я до кухні був. Коли чую шум на дворі, ніби кашель, чи то стогін. Я на балкон, там цей гад біля сараю. Ото, що в кімнату зранку заселився. Стоїть, не стоїть, лежить, не лежить. Покрутило я добряче, чи слина з рота тече, піниться. Я думаю, трясти твоїй матері епілепти. Кинувся до нього, а його ж веде. Пав у сараї і лежить, труситься. Я тут тримав його голову і вас лихо, а він гад прикидався.
Боже, Боже, о, царя небесного! Ти що, взагалі клепку втратив? Господи, та ще ж всю кімнату обчистив.
О, Боже, ми ж тільки приїхали, там усі гроші, документи.
Та зробіть ще що, якого біса ми тільки сюди поперлися? Рукою подати зовсім близько.
Боже, Боже, а телевізор мій, і компильова, а сережки мої золоті, а печатки твої.
А я тобі казав, нема чого сюди було пертися. Завели подалі від усіх, та ще й обікрали.
Та по вісімдесят, божа ціна, де ви таку знайшли?
У якій такій кімнаті? Та сюди соромно зайти, шахрайка, ви за все відповісте.
Льова, ти чуєш?
Змовились з тим злодієм, завели подалі від усіх і прикидаєтесь обкраденими. Як тільки виберемось, відразу до поліції.
Та заспокойся ти.
Що то його робити?
Ну, давайте кричати. Три-чотири, допоможіть!
Поможіть! Та поможіть!
Допоможіть!
Допоможіть! Це нічого не вийде.
Чому? От тобі чорт маєш.
Шипись то старе задає.
Я тобі зараз згадаю, та від тебе всі неприємності у нас.
Та про що ви говорите?
Цей чорт колись заявляє мені, що покидає роботу і буде музикою. Купи собі барабани, хай їм біс. Знайшов якогось хлопця із гітарою і почали вони гвалт щиняти. А яка нормальна людина це витримає?
Ну так.
Ви зробили?
От я їх і загнала в сарай, хай вони там собі і співають, і танцюють, що хочуть, та й роблять.
Ви зробили пару звукоізоляції, ці люди не розуміють справжнє мистецтво. Але тепер піще не піще, дарма.
От чорт!
О Боже, там же ж усі гроші і долари теж.
Казав я тобі, нема що сюди пертися.
По вісімдесят, я казала, що по вісімдесят, це божа ціна, де ви таку кімнатку знайшли?
Угу, вісімдесят.
Можете йти хоч куди, віддавати вам гроші нам уже нічим.
Туристи, понаїжджаєте, сміття понакидаєте, та ще й понаслуховуєшся.
Та на що ви жили, якби ви не понаїхали?
Казав тобі приїжджати до Львова. Ні, ніколи тобі не покину, бізнес, бізнес.
Та що ти кажеш? А що б ти в своєму Львові робив? Музикою заробляв? Тоже мені звізда естради.
О, завелась, на москальську перейшла.
Ой, ой, бандерівець прокинувся.
Боже, що за божевільня?
Прошу щире пробачення, файна пані, мені страшенно соромно, що ця сварка відбудеться при вас. Вас я поважаю, ви з Донецьку, але говорити українською, як соловейко, хоч відомо, що там одні москалі, як ось оця.
Та заткнись ти.
Ну, не сказала б я, що там одні москалі. Я вчилася в українській школі, батьки мені читали казки українською. Хоча тато в мене росіянин, а мама білоруска. Це у вас такий чомусь стереотип.
Прошу щире пробачення, але я то пригадаю, як росіяни приїхали до Львова, а там понапивалися і ходили місто співали.
Ой, а ти наче бухим по вулицям не лазиш.
Ну то, напевно, не менше за москалів, коли так заньки залишив, епілептика від злодія відрізнити не можна.
Саша!
Ох, всі святі, то є ясно як день.
Ну так, святі, а що?
Дуже грубо, коли ми з тобою тільки познайомились, і я запросила тебе до Донецька, що ти мені сказав?
Нічого я не казав.
Ну, звісно, ти мені сказав, що нема там на що дивитися, окрім Донбас-арени, і в твоєму уявленні біля неї були одні шахти та бандити.
А-а-а, жартую, жартую, пані. Я не завжди такий зверху.
Маємо деякі підстави. І я таки дещо правий. Ви бачите, яка вона зі мною груба?
Ох!
О, що з тобою, що з тобою?
Серце!
Ліки, ліки з тобою?
Ага, тільки про них і думала, як сюди бігла.
Дайте пройти, отак, сидіть, дихайте, не вставайте. Отак все.
Що робити, що робити?
Легше, легше.
Отак постійте, не вставайте, а ви помовчіть, і зараз спокій потрібен.
Як зійшли на небі зорі, освітили ночі. Я не бачив ні одної, бачив твої очі. Що мені до твого сміху, до його принади. Ми з тобою, ми як діти, будем постувати. Сміх та й годі, ми дорослі, а я знову нині. Як у школі закохався у прекрасну Ніну. Ніно, Ніно, моя зоре, дай свої долоні. Ми з тобою в щасті й горі будем аж до скону.
Що це з тобою трапилось?
Не знаю, так пригадалося.
А це, це ви написали?
Так, звичайно.
Та коли роз'їжджалися після Києва, після навчання, гуляли понад Дніпром. От він мені й зачитав. Та й поїхали з ним до Криму. Музика.
А ти праві були, який з мене музика, дарма мріялось.
Чому? Дуже гарно, Саша в мене теж поет, тільки соромиться.
Хіба? А ну зачитайте нам.
Та то дурня.
Та ну давайте, Саш.
Чого соромитись, ми ж у темі.
Ну, Саша.
А ну вас, добре, тільки не смій. Ти в гори ходила і зілля збирала, і в замку жила на високих скелях. Ти відьма, я знаю, примара, примара, а я заблукав коло твоєї оселі. Якби я це знав, якби слухав легенди, то враз би впізнав і втік би подалі. Але я побачив тебе і даремно, людині чужої шукати печалі. Сирена чи мавка, русалка чи німфа, я вже забуваю слова і поняття. Не знаю, чим є твої ніжні обійми, чи благословенням, чи просто прокляттям. Та я не вернуся ніколи, ніколи у світ, що без неї жорстока пустеля. І я віддаю свою душу до скону для тої, з ким житиму в замку на скелях.
Прекрасно, це прекрасно.
Ви такі схожі. Ти і я висловили бажання бути коханими жінками до скону.
Льово, а ну пошукай позаду себе бутилку вина кримського.
А ну чекай, хвилинку, піду підніму. Ось.
Тримайте, тримайте.
М, круто.
Ну ж ти й додому.
М, смакота, такий тонкий аромат.
Ну, звичайно, по моєму ж рецепту. Дуже смачно. О, Славко!
Нінко, тю, що це з вами?
Швидше в квартиру!
Я зла.
Та заспокойтесь. Все в нормі. Я вашого молодця зустрів, коли він ваше добро з квартири виносив. Та я думаю, що ж це він гад творить? То й думаю, та пак його. Та зв'язав за мотузку, та й кляп рот вставив, щоб він не, не репетував.
Ну, молодець.
А що ж тепер з ним робити?
Я зараз покажу, що з ним робити.
Знаєте, я за освітою юрист. Я думаю, що зможу грамотно розповісти цю історію поліції, а поки не чіпайте його.
Та яка поліція? Зараз же неділя, в відділку нікого нема. До понеділка чекати треба.
Е, То що робити?
Ну що, ну перенесемо ваші речі у ту кімнату, що я йому здавала. Ну ж ви вибачте, ну крутимося як можемо.
Та забули вже, що ж робити.
А тоді сядемо святкувати, вина, море розливне, Славко, ти з нами?
Та хіба б я від нікого вина відмовився? Ти що, жартуєш?
Тоді гайда всі на кухню.
Так, а що з тим злодюжкою робити? Він же з цим мугиканням нам все свято переб'є.
Та Радя, ну
Та Вмикай радіо, да?
О, зараз.
давай.
Роби гроші.